На базі як цього корпусу, так і інших корпусів будуть ремонтовані або побудовані з нуля новітні приміщення, які відповідають сучасним європейським стандартам надання медичної допомоги. Коли російські війська зайняли лівий берег річки Сіверський Донець, почались безперервні обстріли, були зруйновані деякі частини нашої лікарні. На цьому місці було зруйноване відділення анестезіології та реанімації, хірургічне відділення на три операційні, оперблок, також приймальне відділення, адміністративні приміщення та кабінет комп'ютерної томографії. Були численні влучання в лікарню, це те, що ми побачили одним із перших. Орієнтовно це був град. Потрапив сюди, ви бачите розбиту частини бруківки. Ну і будівлю також дуже сильно посекло, були вибиті майже всі вікна. Медичний персонал весь цей час перебував у підвальних приміщеннях, де надавав медичну допомогу. Ми перебралися у підвали десь п'ятого-шостого березня, коли почалися активні обстріли у місті, тому що розуміли, що перебувати на поверсі в будь-який момент може вибух і люди будуть постраждалі. На початку, це в піку, це було у нас сто двадцять медичних працівників загалом та сорок-п'ятдесят пацієнтів. У сусідній кімнаті ми проводили операції. Деякі медичні працівники не вірили, що ми зможемо зробити. У нас було обладнання, у нас було світло, ми врятували операційне обладнання, врятували перев'язувальний матеріал. Коли сильні обстріли, дуже сильно пилюка сипеться з стелі, тому прийдеться іноді пилюку з рани струшувати. Плита могла впасти на голову, якби, коли ти врятуєш чиє життя. До травня дві тисячі двадцять четвертого року буде відновлено ці приміщення. Протягом двадцять п'ятого року має вирішитися питання по новобудові. Це на базі корпусу, який зараз непридатний до використання. Це будівля дев'яносто другого року, вона зараз демонтується. На її базі буде відбудовано новітній корпус на чотири поверхи з приміщеннями для реанімації, оперблоку, хірургічним, травматологічним, акушерсько-гінекологічним відділенням.
Вже в подальшому часі буде проходити процес медичного устаткування. Від Philips ми очікуємо Ем Ер Те, Ка Те, рентгенобладнання, монітори, ультразвукові системи, електрокардіографи, системи моніторингу пацієнта під час наркозу, анестезіологічне обладнання. Від Siemens очікуємо деякі ультразвукові системи та системи портативної рентгенографії для поліклінічного відділення.